Всім доброго дня! Вдалося нам сьогодні, хоч ненадовго, але потрапити до лісу, прогулятися по наших грибних місцях, подивитися, що понаростало, що, можливо, з'явилося новеньке. Пару знайомих грибників кажуть, що активно зараз знаходять білі гриби, маремухи, або, як його називають, мухомор блідорожевий. Вирішили і ми сьогодні цю інформацію перевірити. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує, хто підписується, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Ви просто чудові. Дякую вам величезне за це. Це дуже для нас важливо. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Це допомагає нам просувати наш канал на Ютубі. Ну що ж, ходімо разом, щось будемо шукати. Ось і перші наші знахідки. Не заставили себе довго чекати. Ось такий мухомор блідорожевий або маремуха в чудовому стані. Просто ідеальний грибочок, молоденький, плотний. Бачите, він, коли молодий, з такою закритою юпочкою. Це нормально, нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб ви звертали увагу на те, що він має ось такий коричневато-рожеву шапинку. Ось така трошечки такими якимись лусочками чи полосочками ніжка. Ніжка дуже плотна. Дуже класний грибочок. Всім рекомендую. Зараз поглянемо. Поряд іще один. О, і цей теж в чудовому стані. Він коли розкривається, от можете бачити наглядно, да, закритий грибочок і відкритий грибочок. Він коли розкривається, то ось ця юбочка, вона залишається на самій ніжці. І вона такими полосочками йде. Бачите, такі рисочки на ній. Це одна із відмінностей також мухомора блідорожевого.
Прекрасно. Значить, без грибів ми сьогодні не повернемося, раз уже на вході зустрічають нас такі чудові екземпляри. Ходім вперед. Погодка сьогодні, звісно. Сонечко світе, тепло, сонечко ховається, холодно, дуже сильний вітер. Ліс такий досить неспокійний сьогодні. Але маємо надію, що ми все ж таки сьогодні щось познаходимо. Доволі сухо в лісі. О, ось погляньте. Ось таких два чудових грибочка. Це моховик тріщинуватий. Зараз я його спробую зрізати. Ось така шапинка в нього, бачите, як ніби розтріскана. І знизу він такою решіточкою йде. Вони дуже рідко попадаються в хорошому стані. Їх дуже люблять хробачки. Ну прям дуже люблять. Не знаю, чим це обумовлено. Чому вони так їм подобаються. Зараз ми спробуємо його розрізати, поглянути всередині. Ні, чистенький абсолютно. Зараз ми візьмемо іще цього. О, тут зверху іще один сховався. Цей чистий. І ось цей візьмемо. Також. Зараз подивимося на ніжку. І цей теж чистенький, абсолютно чистий. Це для нашого лісу, принаймні, дуже велика рідкість. Дуже велика. Бо частіше за все вони трапляються вже, ну, такі, як труха прям, як тирса поїжені від ніжки і до самої шапинки. А ось ці молоденьких три екземплярчика просто прекрасні. То є добре. Ходім далі. Ось іще один чудовий екземпляр мухомора блідорожевого. Гляньте, як він росте такою товстенькою ніжкою донизу. Ось. І пішов наверх.
Бачите? Найчастіше в нього ніжка вже поїжена. Ще треба зрізати. Ще. Вона дуже м'ясиста і в ній дуже багато вологи. Дивіться. Ось тепер вже можна буде його забирати. Погляньте, яка краса. Чудово. Якийсь такий підозрілий, ну, думав, ще один грибочок поряд, а то гілка. Але такі горбочки обов'язково треба перевіряти. Дуже часто під цими горбочками ховаються гриби. Ну що, рухаємось. Дивіться, які красені заховалися зовсім поряд із попереднім грибом. Один. Чудовий грибочок. Ось іще. Супер. О, я цей кабасик теж такий. То, що надо. Беремо з собою. Дивимося. Дуже не люблю, коли треба швидко пересуватися лісом. Рідко коли що знаходиш. Саме краще йдеш потихеньку, помаленьку, обдивляєшся з усіх сторін. Тоді і прогулявся, і подихав, і результат чудовий. А особливо, коли знаходиш гриб, обов'язково треба дивитися поряд. Присісти, обійти під іншим кутом. Дуже часто буває, вроді би все обдивився, ніби нічого немає. З другої сторони заходиш, а там іще є. Обійшов ще трошки збоку, і ще є. Тому обов'язково передивляйтеся з різних ракурсів. Ходім.
Вирішили ми трошки переміститися в сторону. Більше маремушка нам не трапляється. Похоже на сироїжку. Ні, не сироїжка. Тут це у нас боровичок. Це боровичок. Ай, гарний. Красень який. Вон, здається, іще один. Зараз ми підійдемо поближче. Бачите, трошки зійшли в сторону. Да, і ще один боровичок. І ще один боровичок. Так, місце закрите. Погляньте, які два красавці. Так, зараз ми по цьому місцю погуляємо. Трошки затримаємося. Бачите, трошки під другим углом зайшов. І ось таких дві подружки зразу раз і є. Дивимося. Цей вже не годиться. Залишаємо. Дивимося на цей. І цей не годиться. Також залишаємо. Шукаємо далі. Ось іще є. Погляньте, яких три чудових екземпляра. А, ось іще один заховався. Отакі, вони самі кращі. Ну, трошки, може, більші. Вони як яєчко прям.
Просто шикардосний гриб. Він дуже смачний. Причому смачний, як би ви його не приготували. І жарений, і тушений. Хто любить картоплю з грибами, вообще класніше просто заходить цей гриб. Дуже смачний він у смаженому вигляді з вершками та часником. Вообще просто безподобний, погляньте. А, он бачу, іще є. Краса та й годі. Але цей грибочок обов'язково треба попередньо відварювати зі зливанням окропу. Так що, коли його збираєте, пам'ятайте про це. А он бачу іще якісь гриби. Дуже схоже на підберезовик. Зараз поглянемо ближче. Що це за грибочок? Ні. Це один із моїх найулюбленіших грибів. Це піддубник або піддубовик синіючий. У нас його називають синяк. Просто чудовий грибочок. Я його дуже люблю. В деяких стравах навіть більше, ніж білий гриб. Ось поряд ще один, два таких красавчика. О, а рядом іще один є. І ще один. Угу. Ні, цей вже все. Він вже геть пропав. Кинем, хай насівається. Ось такі шукайте рівчаки. Бачите, як десь як сходила вода. І ось такі от утворюються рови. В таких ровах дуже часто є і білі гриби, і маремухи, і також є і синячки. Дуже часто трапляються. Вони чомусь їх дуже люблять. Десь, видно, їм подобається ось ця почва така. Трошки твердіша, ніж зазвичай. Клас. Ходім вперед.
Поки ми з вами зрізали піддубники синіючі, синяки та маремухи, зараз я вам покажу, хто на сьогоднішній день справжній грибник. Погляньте, який красун. Я не буду їх обчищати, щоб не витрачати багато часу, бо просто дуже хочеться вам все показати. Як то кажуть, щоб ми в прямому ефірі разом із вами всі ці чудові грибочки споглядали разом. Це ще не все. Я просто, я не знаю, як це описати правильно. Але я до дружини йду, а вона мовчки стоїть. Стоїть, посміхається мені і каже: підходь до мене ближче. Зараз я тобі дещо покажу. Тому не дуже хочеться багато говорити, а більше хочеться вам показати. Так, ось ці такі, о, дивіться, бачите як? Ось такий горбочок був. Ось такий. Ніби непримітний зовсім. Хоп. А тут ось такий подаруночок сидить. Йдемо далі. Це іще не все. Так, десь я трошки втратив з виду. Один бачу. Погляньте. Погляньте, який кабан. Так, жучки, вибачайте. Лапу ми вам залишимо. Погляньте, який красавець. Лапу нехай доїдають ці лісові товариші.
Десь я бачив іще. Нумо-нумо. Де ти є? Ага. Бачу. Це просто капець якийсь. Це просто капець. Звісно. Я щоби стільки знайшов на одному місці, фактично на тридцяти метрах квадратних, я би теж стояв і посміхався. От хитруля. Втекла від мене і таку поляну знайшла. <laughs> Так, зараз ми їх всі позбираємо в наш кошик. І вон вона мене ще зве до себе. Зараз, зараз певне, буде іще. Ходім разом. Підійшов я трошки ближче. Погляньте. Важко не замітити, правда? Таке яскраве-яскраве жовте п'ятно на такому сірому листі і темному пеньочку. Погляньте. Який красень. Просто ідеальний гриб. Трутовик сірчано-жовтий. Це просто чудовий грибочок, який є сто відсотків їстівний, який на смак дуже схожий на куряче філе, з якого можна робити ну просто величезну кількість страв. До прикладу, ми дуже любимо з нього робити різні жульєни з додаванням вершків та сиру, з білим соусом. Шикарний гриб.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це просто він аж гуде, його трогаєш, а він аж гуде. Настільки він свіжий. От обов'язково, якщо ви його знайшли, ви його тако рукою трогаєте, а він має бути такий, як масло, прям м'який-м'який. Оце самий ідеальний гриб, самий ідеальний його стан, коли його, ну, просто необхідно вживати, ну просто необхідно. Він настільки смачний, що це капець. Передати словами нереально, це тільки треба скуштувати. Обов'язково е- дивіться, шукайте такі гриби. Обов'язково е- звертайте увагу на ось такі старі пеньки. Дуже часто е- цей гриб росте на фруктових деревах. Е, в даному випадку це зріз черешні дикої. Буває на яблуні, можливо, в когось є садок поряд, часто буває на яблуні, може бути на вербі. На других деревах він практично не зустрічається, ну, принаймні нам він не, не траплявся. дев'яносто відсотків випадків, е, яких ми його знаходили і збирали, це була черешня. Але ж він гарний. Просто караул. Зараз ми його обережненько тако попробуємо зрізати. Цей гриб не обов'язково відварювати. Достатньо просто дуже гарно його промити. А це смакота. Оце смакота. Погляньте, який красень. З нього прямо тече сік. Його тримаєш в руках, і в мене долоні прям мокрі. Погляньте. Я не знаю, чи передасть камера. Ну, зріз залитий просто соком.
Оце ми сьогодні дуже вдачно зайшли до лісу. І якось хотілося нам іменно цією стороною сьогодні піти прогулятися. Дуже жаль, що сильний вітер, дуже сильний вітер. Тому якщо е, є якісь додаткові шуми, прошу вибачення, але ну такі погодні умови. Нічого. Головне, що є прекрасні знахідки. Ходімо далі. Дивіться, яких два прекрасних гриба знову нам попалися. Просто як з картинки. Один і другий. Ай, яка груба нога. Ой, краса. Бачите, як він починає червоніти. Коли знаходите особливо маленькі такі геть кнопки, звертайте увагу, чи вони червоніють і чи вони мають ось цей характерний такий блідо-рожевий колір шапинки. І ви ніколи не сплутаєте їх із пантерним мухомором. Ой, просто клас. Так, ніжку залишимо, а грибочки забираємо. І рухаємося далі. Трошки випогожується. Краса. Ось біля цього дерева ми щойно з вами забрали дві чудових маремухи. десять метрів. Є іще. Чудово. Грибочків в лісі повно.